Перше, на що хотів би звернути увагу, це якість збірки. В цій машині пробіг, це Model 3. 50 тисяч кілометрів, слухаємо, як щенкають дверні приємно. Це вже Model S пробігом 270 тисяч км. Та сама ситуація. Де, що мені сильно не подобається, це ось ці ручки. Якщо до відкривання можна звикнути, але з закриванням це відбувається якось так. Але це конкретно Model 3 і Model Y. Ситуація Model S і Model X набагато цікавіша. Тут пробіг, нагадаю, 270 тисяч, ручки з ручками взагалі проблем ніяких немає. Великий недолік Model S до 2022 року немає ніж не під бутлів під воду. і в салоні немає бути під воду, і ззаді немає бути Ну Це так, не зовсім то і зручно. В не набагато цікавіша, тут є в принципі. Ось такі бутилочки, але, мабуть, півторачка сюди не став. ззаді вже раніше, це все-таки сучасніше автомобілі, півторачка сюди не вилазить, трошки без проблем. Но ситуація спереді. ну Якось так. Літра без проблем. Ще одним великим недоліком я би відніс карти Tesla. Про Apple CarPlay для Android. Auto взагалі можете забути. Або це буде відбувати за допомогою китайських приставок. Але це головна більші та, повірте мені. Це американська теста, тут карта за 2019 рік і працюють вони, м'яко кажучи, не дуже. Далі в нас стрічка тут. Карти у нас європейські. комп'ютер AMD Ryzen, Приїхала вона з Германії. Куплена офіційно, як я вже казав. Навігація в нас закачана за 2025 рік. До речі, перші пару років вона працювала ідеально. Та на даний момент машина з глюк. Навігація як завжди не працює. Наприклад, придавши автомобіль бренду з такими проблемами ви не зіштовхнете. Великих недоліків я б відмітив конкретно низький кліренс бренду сіданів Tesla. Бачимо, знизкового кліренсу може царапатись по відцлаювати защитні молдинги. Це питання дуже просто. З защитними проставками на пружини. В цій моделі S стоять проставки 20 мм на пружинах. Є автомобіля автомобіль піднятий до 18 см. Ну і ще останнє, що хотів би доповісти, якась дивна ситуація з газом. Це в нас машина з Європи, куплена в Германія. Офіційно європейська, є з європейським портом зарядки. Проте газ у нас тут 12.34. Ось там шильд, який написано чітко. 12.34. Це навезе фріон для системи кондиціонування. Весь він 134 стандартний. Принаймні іншого типу фріону я ніколи не бачив. Ви бачите, двірники міняються теж не дуже зручно. Весі. В троєчках там ситуація трошки краще. Це була інформація. Кому була вона корисна, підписуйтесь на канал. Далі цікавіше, До побачимо. Чуєте дуже гарно скрипить. Весах і іксах такого не буде до 1200-250. В тройках і айках дуже слабка ходова. Но це особисто моя думка. Тачки, звісно, класні. Проте є такий великий мінус. Подобува прийдеться частіше комутувати.